30 січня 2007 року у доступ для звичайних користувачів вийшла Windows Vista. Ця система, як запланований нащадок Windows XP, методом спроби помилок розроблялась з 2001 року, як підказує BetaWiki, навіть ще аж до виходу самої XP. За планом вона мала вийти у 2004 році з кодовим ім'ям Longhorn, базована на ядрі XP з різними надбудовами. Розробники зайшли у глухий кут через нездійсненні амбіції на кшталт недомученої файлової системи WinFS. У 2004 році розробка ресетнулась і почалась з нуля вже на базі ядра Windows Server 2003. Система хоч і збудувалась, хоч і змогла вийти, але стала невеликим ЦБ на ринку. Давайте ж порозкинемо мізками і поглянемо, як такий амбітний проєкт різко сів у калюжу. Починаючи з середини 2006 року, про Windows Vista було чутно з кожної праски. Реклама по телебаченню, в інтернеті, зовнішня реклама у США, форс у різних журналах і навіть аж цілий офіційний власний журнал. Але красива обгортка лайно цукерочкою вочевидь не зробить. Майже миттєво після виходу очікування гіків і гікес були жорстоко розбиті. Постійні зависання, нестабільна робота обладнання, просто неробота програмного забезпечення, проблеми з драйверами, отже і сині екрани. І ще те, що ледь не головна фішка ОС, об'ємний дизайн аеро і візуальні ефекти або не працювали, або працювали ледве-ледве. Але як же ж так вийшло, що такий довгобуд просто провалився? Для цього нам доведеться повернутись по таймлайну у 2003 рік. Важливо відмітити, що у Довгого Рогу була маса проблем з драйверами, точніше їх відсутність, оскільки до ресету продовжувались експерименти з WinFS. Сама підсистема драйверів була бозна як перероблена, і ядро було... А чим воно було? І не повністю шостим, але й вже не являло собою XP-шне 5.1. Це у масі пізніше і спровокує перерозробку з нуля. Головною скалкою у м'якому місці був редизайн. Спочатку під Plex, блудного сина дизайну Aqua, під Jade, а затим нарешті під напівпрозорий Aero. Найраніший білд, у якому можна через три прогини увімкнути дещо схоже на нього, це Longhorn 4015. Повноцінне Aero дебютувало у білді 4074 від 25 квітня 2004 року. Її фундаментом і функціональним компонентом став доданий у тій же ж збірці й досі існуючий для композиції вікон Desktop Window Manager. Тепер увімкнення Aero стало формально простішим, оскільки вимагало менше складних дій з драйверами і реєстром. Щоправда, тут і зараз проблема з нестачею дров навіть для відеокарт, на той час, що важливо, малопотужних, не вирішилась. Незважаючи на Big Fail, концепт напівпрозорої теми зберігся, а його недосконалість була списана виключно на WinFS або що. Стається ресет, відкат, називати його можна багато як. Тепер розробка ведеться на базі ядра Server 2003 з усіма навороченостями оригінальної XP. Тут уже починається розробка Vista, яку пізніше побачить світ. WinFS пішла в небуття.
Основною її фішкою мав бути швидкий пошук файлів по назвах, метаданих і навіть по змісту, якщо це стосувалось текстових документів. Натомість залишилась NTFS 3.1, оновлена для XP і досі працююча навіть під 11. Почалось посилення безпеки системи. В XP будь-який софт міг працювати ніби з правами адміністратора і відповідно творити будь-що з операційною системою на рівні ядра. Нині таке не проканає, і права адміна тепер доводитиметься видавати руками. В останньому перед бета 1 білді під номером 5048 знову з'явився тимчасово прибраний після ресету User Account Control як менеджер нових безпекових фішок. У Вісті він дуже агресивний і ледь не кожна дія програм з системою перепитується у юзера. 22 липня 2005 року Microsoft офіційно анонсувала, що наступна система буде називатись Vista, і дала можливість вступити в публічний бета-тест. А вже в березні 2006 року було дано дату виходу – січень 2007. Розробка Vista такої, що побачила світ, по факту і не була ніяким довгобудом через ресет. Вона почалась різко, через 4 години після виходу чергового білда, і компанія гналась за дедлайном. Розробка не йшла, а бігла, що було водночас добре, і тут же ж все зіпсувало. Головна проблема Windows Vista полягала в тому, що вона вийшла зарано. В ті роки було малопоширене потужне обладнання, особливо графічне, тому RTM-версія була лагучою, оскільки компи її банально не вивозили. Та й сама ось була не без гріха, оскільки Microsoft поспішали з випуском, хоч їх ніхто і не просив. У RTM-версії ох, які проблеми з оптимізоном, так мало того, просто пришиблені вимоги з обох вищеназваних причин. І обладнання потрібного ще толком не було, і оптимізону навіть під умовно підходяще обладнання теж не було. Як не крути, а майки побігли з Вістою по тонкій кризі і провалились. Аеросистема не змогла взяти й 18% від долі операційок на ринку, як у 2010 році її випнула свіженька на той момент сьома. Парадоксально, що сьома, яка теж недовго пилялась, всього лиш 2 роки, вийшла класною, стала легендарною у своєму роді і аж до 2018 року тримала за собою більшу долю ринку операційних систем. Секрет тут у тому, що компанії небагато довелось міняти. У них було готове ядро, оновлені звуки, концепт дизайну, іконки. Були у них і криві руки, та незважаючи на них, вони змогли, підоновивши ядерце до 6.1, підладнавши оптимізон і покаявшись перед юзерами, залучити їх використовувати нову систему, до виходу якої, як назло майкам, на цей раз таки встигло поширитись залізо із кращою швидкодією. Вони поспішили, причому зробили це тоді, коли явно не треба було. Релізна версія Вісти поставила на всій ОС клеймо, і її репутацію, як і долю на ринку, не врятували навіть Service Pack 1 і Service Pack 2. Красива та безтолкова, вона тихенько припинила свою підтримку разом із зупинкою Extended Support XP у 2017 році. У Windows Vista стала частиною історії, так і не ставши частиною сердець маси юзерів. Оскільки підсвідомо погане запам'ятовується краще, то дрібном'яким було дійсно простіше переклепати, покращити систему і випустити з новою назвою. Вони не помилились. Так, час сімки теж сплив ще у 2020 році, Але вона однозначна легенда і свого роду прорив. Урок нам з вами, творчі люди, що поспіх з метою зробити все швидко гарантує зробити все виключно гівняно. А якщо взяти в руки в ноги, аби тільки все росло з правильних місць і дивитись на все трошки реально, а не так, як Microsoft на проблеми Вісти, то щось таке воно вдасться. Не забувайте, ми є в Telegram. Підписуйтесь на нас тут і там, залишайте свій фідбек у вигляді лайків та коментарів. Все буде Україна!